Привіт, Макс! Мені вісімнадцять, дівчині двадцять один, разом одинадцять місяців. Приблизно чотири місяці тому зникли всі емоції в житті та, зокрема, почуття до дівчини. Ну, якщо ти так розповідаєш про вашу історію стосунків, то треба було завершувати, ні? Уявіть, ви розповідаєте про свою історію, кажете, зникли всі емоції в житті. Зокрема, почуття до житті. А ти про себе також. В мене офіційно діагностована депресія. Чи може це бути пов'язано з нею? Таблетки не допомагають. Слухай, ну якщо ми кажемо про депресію, це все ж таки хвороба. Хворобу треба лікувати у лікаря. І такі питання ти краще задавай не мені, а лікарю. Але мої знання кажуть про те, що це може бути з цим пов'язано. Я не можу сказати, що ти можеш її звинуватити в цьому, але якщо у тебе до цього не було депресії, а тут вона з'явилась, якщо ти ці стосунки завершиш, це може пришвидшити процес твого одужання. Але краще такі питання все ж таки задавай лікарю. Той лікар, який тобі діагностував цю хворобу, той лікар, який поставив такий діагноз, ось йому такі питання і задавай.